І маніпуляція полягає в тому, що множинне громадянство, яке було прийнято Верховною Радою, да, закон про множинне громадянство, говорить, що сьогодні сирійці, сьогодні лівійці, сьогодні будь-хто може спокійно отримати громадянство, не напрягаючись вивчати українську мову, українську історію, і знання Конституції не потрібно. Тобто в електронному вигляді можете отримати собі, і питань ніяких немає. А якщо немає питань по мові, то які тоді вимоги до російськомовних? Які тоді претензії, ви мені скажіть, так? Ну, які претензії? Ну, якщо держава так себе веде, якщо закони депутати так приймають, от такі закони, то до людей яке питання тоді? Тому ми можемо обговорювати це довго, але факт залишається фактом. Це питання як розділяло українців, так і розділяє, а вирішення цього питання немає.